Вітаю вас, мої шановні любителі Таро. Тільки-но я розпочала навчання, свій курс, і зразу ж безліч запитань, абсолютно <laughs> різних запитань щодо Таро. І яка колода, і як звертатися до тих карт. Я собі виписала 21 питання і зараз вам все поясню по пунктам. Розвію ваші якісь сумніви і все розставимо по місцям. Ну, ось перше питання. Як звертатися до карт, щоб вони відкрилися мені? Ви до них можете звертатися як завгодно, можете навіть придумати якесь їм прізвисько, але в першу чергу аркани треба поважати. Уявіть, що це 78 людей, які хочуть вам чомусь допомогти, які завжди вам будуть старатися допомогти. Тому, звісно, до самої колоди безпосередньо треба мати повагу, поважати, не кидати карти, де попало, десь кинулися, розсипалися. Карти повинні у вас бути або в коробочці, або в якомусь мішечку. Якщо не можете купити, його можна і руками зшити. До карт, в першу чергу, треба повага. Звертатися, ну як можна до них звертатися? Наприклад, я коли починаю роботу, я до них звертаюся подумки. Підскажіть мені, допоможіть мені. Ну, от в такому плані. Можете звертатися до них, мої любі аркани, як вам завгодно. Якогось особливого звертання до карт немає. Якщо ви щось десь нариєте, то це якби буде, ну, власна ваша якась задумка. Але в першу чергу це повага до арканів. З якої колоди треба починати навчання? Колод гарних і всяких різних, буквально неймовірна кількість. Але, звісно, треба починати з класики, коли вам буде зрозуміло, що намальовано на карті, тому що це в першу чергу є для вас інформація. Є такі карти, які темні колоди, там можуть бути взагалі просто якась цифра і зовсім непримітний малюночок. Для починання це дуже важко зрозуміти. Вам треба така колода, коли ви з першого погляду можете зрозуміти, яка стихія, яка цифра, і здогадатися навіть, що ця карта позначає. Тому я рекомендую класичну колоду Райдера Вейта, вона таки називається класична колода, може бути золота колода Райдера Вейта, але це класика. Також, як репліки по Райдеру Вейта, можна взяти універсальний ключ. Чудова, дуже така красномовна колода, малюнки чіткі, зрозумілі, все основне для новачка там розжовано настільки, що навіть курси не треба слухати. Подивився на карту і зразу зрозумів, про що йде мова. Можна взяти колоду Аркану. Це теж по мотивам Райдера Уейта колода, вона дуже яскрава, дуже гарна, і ви дуже, до речі, її полюбляєте. Коли я роблю розклади, ви завжди кажете, а, яка гарна колода. Це саме колода Аркану. Ну, ось, я думаю, вам цього вистачить. Ці три колоди Райдера Вейта, Арканум і Універсальний ключ. Вони всі Райдера Вейта, але це репліки. Головне, щоб ви чітко бачили, що там намальовано.
Питання, чи можна, ну тут запитали гадать, ну не гадать, робити розклад. Давайте так, давайте будемо висловлюватися розумно. Робити розклад собі або своїй сім'ї. Звісно, можна, і тут немає ніяких забобонів. Єдине тут, розумієте, коли ви робите розклад собі, ви тут можете трішечки, ну, неадекватно ставитися до карт і зчитувати те, що ви хочете почути. Карти ж хитрі, ви розумієте, немає поганих і непоганих карт. Вони однакові, вони несуть інформацію. І часто, коли людина ще недосвідчена, робить собі розклад, вона читає так, як хочеться чути. Трішечки неадекватно. Але якщо абстрагуватися і от буквально на себе дивитися зі сторони, можна собі робити розклад. Тут ще один момент. Знаєте, коли ви, ну, наприклад, знаєте події своєї сім'ї, знаєте стосунки між сім'єю і робите розклад, його можна робити, це ніяк не шкодить. Ні. Тут момент в тому, а чи зможете ви считати адекватну інформацію. Робити розклад особисто для себе і для сім'ї можна. Це ніяк нікому не шкодить. Питання, чи правда, що з таро треба розраховуватися і чи не нашкодить домашнім моє поринання в таро? Як з таро ви розраховуєтеся? Питання, чи правда, що з таро треба розраховуватись? Ви маєте на увазі от саму колоду. Ваше розрахування безпосередньо з колодою – це повага до неї. Уявіть, що це ваші 78 друзів, і які до себе вимагають поваги. А вони того заслуговують, тому що вони працюють з вами, вони вам підказують. Тому в чому ваша повага? Карти ваші не повинні валятися де попало. Вони повинні бути чи в коробочці якійсь, чи в мішечку. Виділіть їм якесь певне місце, де вони є. Коли ви з ними попрацювали, ви їх подумки подякуйте їм, скажіть дякую вам за роботу. Оце і є ваше розрахування, повага до них. Якщо вони у вас будуть валятися, карти будуть губитися, розсипатися по полу, це не повага і, звісно, це не є якби ваша подяка. Чи не нашкодить вашим домашнім ваше поринання в таро? Не зашкодить. Єдине, чим це може зашкодити, це коли ви безліч часу будете витрачати на вивчання, коли ви будете любити таро настільки, що навіть будете мислити таро, розумієте? І коли просто ви будете дуже багато часу приділити. Оце хіба що так може нашкодити. А то, що там загадати долю, перегадати долю, ну це все міфи і видумки. Ви зчитуєте інформацію просто з інформаційного поля. Далі, чи можна однією колодою користуватися двом родичам? Ну, наприклад, мама і син. Чи треба індивідуальні? Що вам сказати на це питання? Ну, уявіть, ви хочете користуватися загальною білизною нижньою.
Колода повинна бути тільки вашою, тому що у вас така енергетика, у іншого члена родини інша енергетика. Врешті-решт, це ж вони ж не коштують мільярди, ті колоди. Навіть саму таку простеньку колоду ви можете купити за 150 гривень, за 200 гривень, хай буде колода ваша і хай буде колода у вашого сина. У колоди повинен бути хазяїн, як у білизни. Вибачте за таке порівняння, але колода має бути тільки ваша. Коли не варто брати колоду в руки? Так, дійсно, це правда. Не завжди можна колоду брати в руки. Ну, по-перше, це самопочуття людини, саме здоров'я. Якщо немає здоров'я, якщо ви себе погано почуваєте, вас нудить, болить голова, ви роздратовані, дома посварилися, то, звісно, як можна в такому стані проводити розклад? Тобто ваше фізичне самопочуття і ваш психоемоційний стан. Якщо ви роздратована, посварилися з родичами, з сусідкою, там, чи щось у вас в сім'ї відбулося, звісно, ну як можна проводити гадання? Ви розумієте, таким чином ви можете зчитувати свою власну енергію. Тому що аркани, вони доволі чуттєвий інструмент. Ви повинні бути абсолютно абстрагована, спокійна, задовільнена життям, тільки <laughs> ви скажете, дуже важко досягти такого стану. Намагайтеся, ви ж таролог, намагайтеся себе тримати в руках. І тут дійсно треба якась певна витримка. Навіть якщо хтось до вас там проситься, ой, подивись мені розклад, зроби там, а ви відчуваєте, що ви просто не можете. То тиск, то температура, то горло сіло, значить, треба карти відкласти до того моменту, коли у вас буде добре самопочуття і психоемоційний стан доволі гармонійний. Ну і, звісно, алкоголь і таро несумісні. Дуже недобре, коли людина, ми всі люди, у нас бувають і застілля, і різні свята, і тут ось хильнули шампанського чи чогось поміцніше, і тут пішла пляска, карти в руки, і давай всім гадать, все розказувати, там робити розклади, умнічать. Це неповага. Алкоголь несумісний з ліками, і алкоголь несумісний з таро. Тому, якщо так сталося, що сьогодні у вас гості або ще якась причина, і ви випили, забудьте про таро. В стані алкоголя таро в руки не беруть, тому що ваше зчитання може бути явно неадекватним. Далі. Релігійні свята, якісь особливі дні неділі чи часи роботи, наскільки це важливо. Тут все залежить від того, наскільки ви релігійна людина, що для вас є релігія, що для вас є свята, наскільки це ви вважаєте жахливим гріхом, хоча я вважаю, страшний гріх обдурити, страшний гріх вбити, вкрасти. Але якщо ви візьмете таро в руки і спитаєте якесь нагальне питання, я не думаю, що це буде жахливий якийсь гріх прям. Визначатися ви самі можете. Для таро Головне, щоб ви хотіли працювати, щоб ви були ресурсні в цей момент. А таро абсолютно фіолетово. Який там релігійне свято, який день, неділя чи вівторок, що там на вулиці, завірюха чи сонце пече. Таро абсолютно все одно. Це ваше індивідуальне ставлення, ваші власні якісь страхи і переляки. Але я вас хочу запевнити в тім, що це не має ніякого значення для карт Таро. Якщо ви відчуваєте, що якесь, ну, Пасха, так, ну, можливо, і треба утриматися і присвятити саме цей день, побудьте з ріднею, ну, помоліться, якщо вам від того легше, відвідайте церкву, тобто можна просто відпочити в цей день. Як ви самі відчуваєте, слухайте себе. У будь-якого таролога повинна ввімкнутися інтуїція, і це дуже важливо. Момент. Не беріть це, я вам хочу просто порекомендувати, пораду таку дати. Ніколи не беріть карти в руки, аби розважити когось. Навіть якщо ви не випивали, так збирається компанія, і ви, от, наприклад, хочете, ну, яскраво сяйнути своїми знаннями, показати якісь вміння, похизуватися, можливо, так, або якось понянчити компанію, так, розважити її. Цього не варто робити. Це іще раз, і ще раз буде показувати вашу неповагу до арканів. Аркани треба поважати, тоді вони теж вас будуть поважати і не будуть вас дурити. Тобто аркани Таро, це, знаєте, це якийсь інтим, це індивідуально, коли треба сісти вдвох, розглянути якесь питання, знайти відповідь, але це не робота на публіку в якійсь компанії, аби когось розважати. Не варто цього робити. Питання, чи можна вивчити аркани самотужки? Можна, перед вами яскравий приклад. Я не хизуюся, але в мене не було жодного вчителя. Я до всього дійшла сама, тому що я їх настільки любила, Таро, мене наскільки заворожував цей світ, що я шукала інформацію, я її копитила скрізь, і в інтернеті, я прислуховувалася, я розглядала все, що тільки могла, але коли я розпочинала це, тоді <laughs> взагалі не було ні цих арканів, не було того Ютуба, я вивчала сама. Звісно, це довгий шлях. Тут є в чомусь якась перевага. Ну, по-перше, це набагато дешевше, ви не платите майстру. По-друге, ви не помилитеся в майстрі, так, бо таке буває, сплатять гроші, але виявляється, ви не підходите одне одному, або ви розчаровані, тому що ми всі різні і знання ми подаємо по-різному. Ну, момент в тому, що до всього ви дійдете самі, і це будуть самі ваші знання, саме ваші надбання будуть, як це в моєму випадку. Я вам вже казала, що я переписала зошитів 10, мабуть, коли я записувала все, аналізувала. Звісно, я брала інформацію із будь-яких джерел, але в мене вчителя не було, і я досягла певного рівня. Тому вивчити таро самотужки можна. Дешевше, але це довший шлях, ну, але він, знаєте, якийсь міцніший. Коли чогось досягнеш сам, це дуже ціниш.
Далі, чи треба дар? Розвію цей міф. Дара не треба, треба любити таро. Так, є екстрасенси, ясновидячі, їм інформація йде зовні. І аркани для них це як якийсь додатковий інструмент, щоб якось чи впевнитися, щоб перевірити. Я не є не екстрасенс, не ясновидиця. Я читаю те, що мені показують карти. І ну, дар, розумієте, у кожного таролога потім з часом розвивається якась інтуїція, якесь відчуття. І тоді, ну, це вже потім можна сказати, як надбався дар. Але сказати так, що для того, щоб вивчати таро, треба природній дар, то ні. Навіть мавпу в циркі можуть навчити і на велосипеді їздити, і трюки різні робити, а ми є люди розумні. Тут треба просто бажання, час, терпіння і розуміння того, що таро вивчають все життя. Що таке захист таролога, іноді питають, і люди питають, а треба якось захищатися? Ну, я вам скажу так, робота з людьми – це завжди дуже важко, тому що люди бувають з різною енергетикою. І запам'ятайте, до таролога дуже рідко приходять люди щасливі. Ну, у мене бували такі випадки, коли до мене люди приходили просто подякувати, і ми годинами розмовляли, так? Але частіше люди приходять із своїми життєвими драмами. Це втрати, трагедії, тяжкі захворювання. Тобто це приходять люди з бідою, розумієте? Причому кожного дня. Кожного дня вам хтось розповідає про свою біду, про своє горе, про тяжку хворобу невиліковну, про свої психічні трагедії. І навіть таке, що вам в голову не може прийти іноді, а люди з цим приходять. Тобто це є негатив. І якщо ви людина-емпат, яка пропускає через себе все, якщо ви відчуваєте, що ви ходите після розкладу, думаєте про клієнта, думаєте про трагедію людську, ви не спите, ви переживаєте, у вас починає падати настрій, ви відчуваєте, як сили вас покидають. Можливо, навіть це, знаєте, як вплив енергетичного вампіра. Люди навіть і не можуть знати, що він є вампір, але поспілкується, віддасть вам свою енергію, розповість вам про свої біди, ви зробили розклад, а на слідуючий день ви рухнули. Таке може бути. Ну, звісно, це залежить від персоналії, від таролога. Є люди сильні, наприклад, я. Мене енергетично неможливо вбити. Є люди слабкі, це люди, знаєте, як без шкіри, дуже емоційні, слабкі. Ну, але хочеться займатися таро. Ну, я вам просто так порекомендую, що можна робити. Ну, по-перше, якщо ви працюєте, навіть якщо ви працюєте онлайн, запаліть свічку. 2-3 навіть це буде чудово. Все ж таки вогонь, він спалює негатив. Якщо ви безпосередньо контактуєте, хай біля вас буде стояти, ну, хоч би склянка з водою. У багатьох тарологів на робочому столику є такі, знаєте, міні-фонтанчики такі кімнатні, не вуличні, а такий малюсенький фонтанчик, і там собі потихонечку дзюрчить водичка, вода теж змиває негатив. Візьміть собі за правило після кожної роботи мити руки, вмивати обличчя.
Ну і постарайтеся завжди, коли ви працюєте з людьми, абстрагуйтеся. Абстрагуйтеся, ви слухайте, звісно, дуже уважно слухайте, що вас питають, як стоїть питання, але абстрагуйтеся, не вмикайтеся. Тому що неможливо всі людські трагедії пропустити через себе. Таким чином, це у вас буде ваш захист. Кому не варто займатися таро? Кому не варто займатися таро? Ну, по-перше, людям, у яких є якісь психічні розлади. Не варто брати таро як цяцьку, аби тільки, знаєте, відволікти людину. Люди, які не готові докласти зусилля і які не готові втрачати дуже багато часу на вивчення таро. І ті, хто ставить собі за мету заробляти гроші. От повірте, якщо виникає питання, о, як класно, дивіться, от тарологи сидять, плескають язиком, а гроші лопатою гребуть. Повірте, це не спрацює. Спершу таро треба полюбити. Їх треба наскільки полюбити, щоб вони були вашими родичами. От не ставте собі за ціль, я хочу заробляти гроші, і я не буду працювати там в магазині, чи я кину вчительську роботу, я вивчу таро і буду заробляти гроші. Це не завжди спрацьовує. Я вам зізнаюсь, я з таро дуже багато років, намагалася порахувати, може 30, ну трошки менше, трошки більше. Але це не означає, що я з першого дня мала, ну, якби гроші, ну так, якщо так можна сказати. Звісно, за свою роботу треба брати плати. Це у нас буде окреме зараз питання, я вам розповів чому. Але питання, кому не варто займатися таро, тим людям, які ставлять за ціль за допомогою таро заробляти. Скоріше всього, не варто, тому що таро – це в першу чергу розвиток і це допомога людям, а вже потім це вже заробіток. Питання, чи пов'язано таро з дияволом? Це абсолютний міф. Ну, яким чином воно пов'язано з дияволом? Звісно, якщо у вас такі заморочки, що, ну, якщо там по біблейським канонам, що маги, там, знахарі, гадалки, все це від диявола, ну, тоді навіщо дійсно вам брати те таро в руки? Зараз у нас вже не той час, щоб заморочуватися від дьявола, то чи від Бога. В першу чергу, якщо ви ставите за ціль собі допомогти комусь розібратися в якійсь певній ситуації, допомогти врешті-решт собі, якщо вам просто врешті-решт цікаво це, то я не думаю, що це від диявола. До речі, вам хочу сказати, карти Таро набагато старше і Біблії, і Корану. Точної дати, коли ці карти виникли, ніхто не знає. Тому навряд чи це від дьявола. Не заморочуйтесь. Так, чи всі передбачування збуваються? Ні, далеко не всі. Буває таке, що в просторі Все швидко змінилося і щось пішло не так. Це залежить від того, що ви розглядаєте. Якщо це війна, то тут дуже важко щось передбачувати, якісь глобальні такі події. Передбачування на 95% збувається, коли ось є конкретна людина, конкретна причина, і ви в ній риєтеся. Коли чим більше задіяно персоналів, місць проживання, якихось іще, іще, іще людей, там залежить від того, від того, від тих людей. Важче читати інформацію, тому що кожна персона тим чи іншим чином впливає на подію. Ну, але все ж таки, взагалом, я вам скажу, знаєте, в світі немає нічого абсолютного. Абсолютно тільки смерть. Це, повірте, відбувається 100% абсолютно з усім жителем на цій планеті. Це єдине, що я можу вам сказати твердо і буквально не сумніваюсь, що всі люди вмирають. Оце єдине, що є 100% пророчення. Все інше завжди має якісь варіації. В цьому немає нічого дивного. В тому і є наше життя, чудове і прекрасне. Так, далі. Чи всі тарологи володіють надздібностями? Ну, я вам це вже казала. Так, є екстрасенси, є ясновидці, але якщо у вас нема не екстрасенсорних здібностей, не приходять вам ніякі там бачення, картинки, нічого страшного. Ви просто любите таро, вивчаєте, і згодом у вас просто розвивається інтуїція. І згодом ви просто робитесь якби психологом чи що. Звісно, якщо у вас є життєвий досвід, то вам буде легше працювати з таро і з людьми. Так, якщо випали погані карти або якесь передбачення погане, чи треба про це казати клієнту? Ну, людина ж до вас прийшла за чимось, тоді, виходить, якщо ви не скажете те, що випало, ви збрешете. Даю пораду. Перш ніж розпочинати розклад, попередіть свого клієнта про те, спитайте в першу чергу, чи готові ви почути будь-яку відповідь. Приходить жінка, каже, чи зраджує мені чоловік? Так? Треба спитати, ви готові почути будь-яку відповідь, якщо зраджує? Бо ви ж не знаєте, хто перед вами, а раптом ця людина неадекватна, почує, що чоловік зраджує, і піде собі віку вкоротить, розумієте? Треба відчувати людей. Коли я розпочинаю свою роботу, я кажу, я дітей не дивлюсь тому-то, тому-то. По таро я не ставлю діагнозів, тому що я не хочу вводити людей в оману, сказати, у вас там онкологія, чи у вас навпаки її немає. Тобто завжди подумайте, про що ви кажете, і попередьте свого клієнта про те, що відповідь від таро може бути будь-яка. Відчувайте ситуацію. Але насправді треба казати те, що ви бачите, іначе тоді це буде брехня.
Так, чи брати оплату за гадання? Слухайте, а ви ходите на роботу безкоштовно? Хтось із вас ходить на роботу просто так? Я думаю, ні. Це не тому, що люди хапуги. Ні. Будь-яка робота, це, знаєте, це закон обміну енергіями. Іноді, звісно, можна і безкоштовно заробити. І в мене таке буває, і у вас таке буває. Ну, не завжди ж от ми за все гроші беремо, так? Ми ж іноді і людям робимо добрі справи. Так, це, знаєте, це, як сказати, данина, <laughs> як відсоток якийсь, так? Але будь-яка робота оплачується. Коли ви йдете в магазин, ви ж не берете харчі, не виходите з ними, ви віддаєте гроші. Так? Ви замовляєте ремонт в своїй квартирі, приходять майстри і ви сплачуєте за роботу. Також, якщо приходить до вас клієнт і каже, ну зроби мені розклад, ви кажете своїй сім'ї до побачення, так? Ви втрачаєте свій час. Час, я вам казала, це саме дорогоцінне, що є в кожної людини. Кожна мить, яку ми проживаємо, ось я з вами зараз розмовляю вже, не знаю, хвилин 10-15, ці хвилини вже більше ніколи не повернуться. Не в моєму житті, не в вашому. І, звісно, їх і грошами неможливо окупити, неможливо. Але ви повинні розуміти, так працює закон енергії. І якщо вам загадання не сплатили, ну, припустимо так, якщо людина вас попередила, що мені потрібна ваша допомога, але я не маю коштів, то це вже на ваш власний розсудок. Хочете, допоможіть людині. Ні, так значить ні. Але буває так, людина каже, ой, я сплачу, та в мене гроші є, та ніяких проблем, оце тільки зараз я не можу. Ну, ви зробили розклад, людина пішла, забула, не сплатила. Ви з того не обіднієте, повірте. Ви навпаки отримаєте, хтось інший клієнт вам заплатить в 2 рази більше. А та людина, на жаль, яка так до вас поставилася, вона може втратити. Вона пожалкувала якусь ту сотню чи ту тисячу гривень, а може відбутися так, тисячу гривень за гадання не сплатила, а грабіжник, ну, в тролейбусі стирив гаманець, а там було 5 тисяч гривень. Розумієте? Тобто є закон обміну енергії. Якщо вам то цікаво, почитайте. Але сплата за будь-яку роботу – це обов'язково. Що хочу сказати? Звісно, якщо ви тільки початківець, якщо ви тільки починаєте, то ви можете робити розклади, ну, символічно. Так? Якщо ви подружці робите, ну, хай вона вам там 10 гривень заплатить, розумієте? Тобто ви тут самі керуєте, яку ви ціну самі собі назначаєте, що для вас в гаданні гроші, що вони для вас значать. Слухайте себе. Так, чи впливають аркани Таро на енергетику таролога? Ну, я вам хочу сказати, що дійсно є важкі колоди, вони називаються темні колоди. Це Таро Тота є, є Некромікон, є Фантасмагорія. Це важкі енергетично колоди, я вам їх зразу не рекомендую. Це, знаєте, це люди із певним складом психіки можуть працювати з темними колодами. Я для себе обираю світлі колоди, і вони на мене впливають позитивно. Розумієте? Я вам потім пізніше навіть розкажу, як можна за допомогою арканів налаштовувати свою енергію. Маленький приклад наведу. Ну, ось хочеться вам бути завжди добре виглядати, щоб приходили нові ідеї в голову, щоб у вас завжди вистачало енергії, і картами заняття, і борщ зварити, і піти погуляти на вулицю. Поставте собі на тумбочку карту імператриця, і вона буде на вас впливати. Поставте собі на тумбочку карту Маг, і вона теж на вас буде діяти таким, знаєте, якимсь неймовірним способом, коли ви будете відчувати в собі сили, енергію, бажання щось робити. Це такий маленький магічний прийом. На мене карти впливають тільки позитивно. Як активувати колоду? Ой, ці заморочки. Я зустрічала колоду, активують диханням, активують колоду, активують вогнем. Слухайте, я вам так скажу. Ось коли я купую нову колоду, мені дуже цікаво її розглянути. Ось і я вважаю, що сама активація відбувається, коли я беру колоду в руки і кожний аркан переглядаю, знайомлюсь. От знайомлюсь як з новою людиною. Я замічаю, які там нові якісь символи є, колір який. Бувають такі карти, на які я просто не можу очей відірвати, наскільки вона гарна. Буває така карта, що просто собі пішла мимо. Оце є активація, тобто ви її потримали в руках, ви з нею познайомилися, ви побачили кожен аркан, ви зрозуміли, що так, це моє, мені це подобається. Оце і є активація. Ну а там активуйте як хочете. Проводьте над вогнем, розвіюйте карти по вітру, окропляйте її водою, це абсолютно заморочки. Я вам хочу сказати, що від того колода не стане там більш красномовною чи навпаки закриється. Все це, як то кажуть, видумки. Зчитування таро залежить від ваших знань, від вашого натхнення і від вашого бажання розуміти їх. Так, і ще що я вам хотіла сказати наостанок, і це дуже немаловажно, коли ви почнете, важливо, вибачте, коли ви почнете вивчати таро, ви можете помітити таку закономірність, що в багатьох колодах є дві карти. Вірніше, вони є в всіх колодах: правосуддя і карта сили. І частіше сила – це 11-й аркан, а правосуддя – це 8-й аркан. Але бувають такі моменти, коли аркани міняються своїми містами. Навпаки, правосуддя 11, а сила 8-й аркан. Ну, я вам хочу сказати так, що якщо сила 11-й аркан, а правосуддя 8-й, так і я для себе це запам'ятала, це з точки нумерології це більш якби вірно.
Ну, Уейт вважає, що з точки зору астрономії треба зробити навпаки. А я вам хочу сказати, що від цього нічого не міняється. 1 плюс 2 буде 3, і 2 плюс 1 теж буде 3. Над цим можна не заморочуватися. Ну, звісно, якщо ви будете там поглиблено вивчати оці номерні всі знаки, наскільки вони впливають, то вже ваше особисте. Я на своїх уроках, на своїх лекціях я хочу вам просто дати таро максимально конкретне значення. Саме головне значення – те, з чого можна починати працювати. А вже оці подробиці, оці дрібнички, то ви вже самі для себе будете відкривати і розуміти, потрібно вам воно чи ні. Ну, здається, я вам відповіла на всі питання. Дякую вам за увагу і продовжуємо вивчати таро разом.